Після початку повномасштабного вторгнення кожна територіальна громада Рівненщини намагається якнайбільше допомагати для Збройних сил. Днями Великоомелянська сільська рада ухвалила рішення про одноразові виплати для мобілізованих військовослужбовців, які зареєстровані у цій територіальній громаді. На це сільрада планує витратити близько шести мільйонів гривень.
Це про матеріальне стимулювання наших військових, які відповідно були мобілізовані з певного періоду часу. Це не саме з двадцять четвертого року, саме з моменту прийняття, а саме з моменту мобілізації. Це буде стосуватися жителів нашої територіальної громади, які зареєстровані на території. Це буде одноразова така допомога раз в рік, яка буде видаватися військовослужбовцям у розмірі п'яти тисяч гривень. Але окрім цього, у нас є ряд інших соціальних програм, які передбачають виділення коштів.
Але порівняно з іншими територіальними громадами це набагато менше. Наприклад, Шпанівська сільська рада забезпечує своїх земляків та виділяє зі свого бюджету двадцять три мільйони гривень.
Ми виділяємо, зменшуємо фонд заробітної плати сільської ради, відповідно три мільйони направляємо на закупівлю необхідної техніки, не знаю, можливо, то будуть дрони, будемо вже визначатися в процесі. Як я вже казав, ми виділили понад двадцять три мільйона гривень для Збройних сил України та оборони області.
Сумнівно виглядає і рішення виплачувати матеріальну допомогу на руки самим бійцям. Приміром, під час обговорення схожої ініціативи в Рівненській міській раді військові запевняли, що краще ці кошти витрачати на закупівлю дронів чи інших потрібних для них речей.
Адресна підтримка, адресна допомога, ну, напевно, вона буде актуальна пізніше. Допоможіть зараз дронами, допоможіть зараз зброєю. Ну, якщо не буде фінансової підтримки там, тут ці гроші будуть не потрібні. І не тільки, якби, сім'ям і воїнам. Все зараз туди.
Саме таким шляхом, окрім Рівненської, пішла й Городецька громада. Там виділили майже п'ятдесят мільйонів гривень, за які спільно з обласним центром закуповують дрони, щоб максимально допомогти для наших військових.
Ми з депутатським корпусом одноголосно прийняли рішення левову долю нашої видаткової частини зосередити на допомозі Збройним силам України, усвідомлюючи те, що на сьогоднішній день наша держава не в змозі сповна забезпечити всі потреби військових. Загалом на протягом дві тисячі двадцять четвертого року ми плануємо п'ятдесят мільйонів, це орієнтовно сорок п'ять відсотків від нашого загального бюджету.
Цілком ймовірно, що Великоомелянська сільська рада не має грошей, але рішення, ухвалене на грудневій сесії дві тисячі двадцять третього року, говорить про інше. Адже саме ця тергромада Рівненщини є лідером у питанні призначень премії для тамтешньої голови, що, до слова, становить триста п'ятдесят відсотків від посадового окладу. Софія Капінос, Станіслав Мокляк та Олег Шаламай. Телеканал ITV Media Group.